Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Віталій, вітаємо з перемогою. Так странно говорити, що дебют ваш в домашньому поєдинку в екстралігі для Athletic Футзалу. Ну, другий матч, зрозуміло, але дебют сьогодні в домашньому саме поєдинку. В цілому, як по грі сьогодні?
Дякую за привітання. Ну, найголовніше те, що перемогли. Та були трішки моменти, де ми там провалювалися. Дякую нашому воротареві, який виручив нас в дуже, ну, потрібний момент. А найголовніше, що перемога, тому вітаю нашу команду, наших президентів, вболівальників.
Була дуже така довга повітряна тривога, важко все ж таки налаштовуватися на другий тайм.
Та ну, як сказати, ну, так, важкувато, звичайно, тому що вже ти там трішки засидівся, трішки там не так. Ну, тяжкувато, що тривога, але да, треба подякувати Збройним силам, що тривога не тривога, але маємо можливість грати у футзал.
Віталій, команда вийшла на п'яте місце турнірної таблиці. Це гарний успіх. А що ви скажете, команда додає, як ви самі бачите, як капітан?
Да, по грі, звичайно, додає. А я ж вже і казав в минулому там інтерв'ю, що потрібно додавати в грі, а результат він сам прийде. Хлопці на тренуваннях працюють. Дякую там всім. Тренерський штаб підібрав такий тренувальний процес, що ми з кожною грою заграємо все краще і краще, а результат, я думаю, буде гарний у нас.
Ми вам дякуємо.
Дякую.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.